Не знаю, чи любите ви Івана Франка, а я люблю. Ось нещодавно мені трапилася історія про Абу-Касимові капці. Чули таку? Ні, то я вам її почитаю. Де в казці правда, а де вигадка? В творах великих письменників вони неподільні. Кожному слову віриш, читаючи захоплюючу казку Івана Франка «Абу-Касимові капці». Користуючись художніми засобами казки, Іван Франко створює незабутній колорит східного міста і яскраві образи його мешканців. Особливо привабливий і нещасний водночас Абу-Касим, головний персонаж цього твору, володар дивокапців, які довели його до тюрми і призвели до ще багатьох цікавих подій. Хто такий був Абу-Касим і як виглядали його капці? У Багдаді, славнім місті, тому літ не сто, не двісті, як халіфи ще жили, був вдовець, стара катряга, та такий вам скупердяга, що шукать по всій землі. Хоч багатий був, як рідко, та ходив брудний, як дідько, і обдертий, як жебрак. Сорочище чорна, груба, ледве руб держиться руба, а штанищі, мов райтак. Лисину замість тюрбана обвивала шмата драна, ветха й кольору не знать. Плащ верета перетика, шпилька стерня, пояс злика, хочу просо шпаки гнать. Звався дід той Абу-Касим, був купець собі, не блазень, пахощами торгував. Як по місті йшов часами, всякий люд за ним юрбами біг і дивом дивував. Та найбільше всіх уваги у старого скупендряги його капці натягли. Але капці ж бо то капці, що, мабуть, ще дідчій бабці шлюбним обувом були. Відки Абу-Касим взяв їх, кілько літ уже вживав їх, сього не затямив світ. Знали лиш шевці багдадські, що ті капці чудернацькі латали вже з десять літ. Що там прищіпок без міри, що там дратви, що там шкіри шевські руки оплели. Десять раз підошви клали, до старих нові шпиляли, щоб міцнішими були.
А під десять шкір тих, братку, Абу-Касим на остатку цвяхів густо сам набив. Та й до цвяхів з головками, мов цибулі з чесниками, на уряд коваль зробив. І обцарси тож не згірші, мов копита що найширші, отакий лишали слід. Пришви дубельтово шиті, так були латками вкриті, наче дуб корявий дід. Ноєвий ковчег, я певен, стільки лат не мав і бревен, що ті капці шлапаки. Подобали на колоду, а тяжкі були до ходу, наче проса два мішки. Тож до миру весь зглядався, як в них Касим прокрадався вулицями на базар, як потів бідак і сапав, ноги тяг, що ледве шлапав, мов за кару кайданяр. Капці тії так всі знали, так їх часто споминали, що прислів'ям сталось вмить. Як тяжке щось мав хто в гатці, це як Касимові капці, всього я не втну робить. Слухайте ж, як доля ненька тими капцями злегенька скоботать його взяла, поки всі гидкі й болющі злих привичок шкаралющі потрощила й розмила.